На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня дванадцятого січня. Мої вітання. Які події приніс цей четвер, говоритимемо далі у випуску. Сьогодні сто десять років від дня народження винахідника космічних кораблів Сергія Корольова. Чи знають житомиряни, хто на постаменті у центрі міста? Фінансування програм, які забезпечували українським воїнам медичні пільги, дещо змінили. Чи відчують це бійці? В Житомирі відзначають сто десяту річницю з дня народження українського вченого у галузі ракетобудування та космонавтики, конструктора перших штучних супутників Землі та космічних кораблів Сергія Павловича Корольова. Відразу на кількох локаціях відбувалися заходи. Спочатку символічно поклали квіти до пам'ятника, а згодом ряд заходів тривав у музеї космонавтики. Чому така увага привернута до постаті Сергія Корольова? Про біографію, наукові здобутки і сьогодення Сергій Косюченко.
Уродженець Житомира Сергій Корольов ще з дитинства мріяв про космос. У сімнадцять років Сергій Корольов майстрував моделі літаків, а вже в тридцятирічному віці, звинувачений в саботажі, засуджений до восьми років трудово-виправних таборів, які не завадили видатному конструктору створити космічний корабель і запустити його з людиною в космос.
Корольова називають засновником практичної космонавтики. Саме під керівництвом Корольова в Радянському Союзі створювались перші бойові ракети. На основі бойового ракетобудування вже почала розвиватися космонавтика. А, ну, вклад, внесок ось Корольова в космонавтику його дуже важко переоцінити. Ну, саме з ім'ям Корольова пов'язані такі найвидатніші події взагалі сучасної космонавтики.
Думал, не гадал, что в свое время буду в Житомире, на родине Сергея Павловича Королева, и мне придется даже писать статью о нем, о его репрессиях, как он был в Магадане, как его судили незаслуженно. Было очень, очень большое значение, но мне единственное жаль, что он не сумел получить Нобелевскую премию.
Із звичайного інженера до головного конструктора балістичних ракет Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І нарешті всесвітній космічний прорив – запуск першого штучного супутника Землі.
Кедр. Я Заря один. Зажигание. Понял, дается зажигание. Предварительное. Желаю вам доброго полета! Я Заря один, мы все желаем вам доброго полета, все нормально! Поехали!
Від дня народження Корольова минуло вже сто десять років, а послідовники та люди, які шанують його справу, й досі вшановують його пам'ять. Про значення внеску Корольова говорить перший космонавт Незалежної України.
Видатна людина, видатна постать, це великий українець, це людина, яка створила перший космічний корабель, завдяки якій і розпочалась нова ера в історії людства. Це підкорення космосу, підкорення Всесвіту.
Нині про космос у Житомирі нагадують назви вулиць та єдиний в Україні музей космонавтики, який поповнюється новими експонатами.
Над якою працював Корольов, а також його колеги, послідовники. І ось в цій експозиції ми розповідаємо про подальший розвиток ось вітчизняної космонавтики.
І космонавт Леонід Каденюк, і колишні працівники космодрому вважають, що з масштабністю вкладу Корольова в розвиток галузі космосу не зрівняється ніхто. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький та Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Вже десятиліття пам'ятник Корольову на центральному майдані Житомира – це символ міста. А ось чи помічають перехожі такий монумент і чи знають, хто зображений на пам'ятнику? Далі результати опитування.
Ви знаєте, кому пам'ятник стоїть на центральній площі Житомира?
Чесно говоря, ні.
А ви житомирянин?
Ні, ні, ні. Ні.
А це, до речі, винахідник космічних ракет, конструктор, інженер.
Бачите, що цікавився, то може б і знав би, а так ну не цікавлюся таким, тому і не знаю.
Корольов? Ну,
А що ви про нього знаєте?
Ну, та, по-моєму, що не тільки старе, і, і мале знає. Я вже розтиралася, дівчата. Ракети запускав і строїв.
Ну, він інженер, інженер да, от, ракети, а, конструктор, да? Здається, так, наскільки я пам'ятаю. Уже шкільна програма вже забулася, якщо чесно. Ми в школі про нього вчили, я пам'ятаю.
А з Житомиром як він пов'язаний, знаєте?
А це його батьківщина. Навіть на в'їзді з Києва написано, що батьківщина Сергія Павловича Корольова, Житомирщина. Де народився, не, не скажу. <laughs> Не знаю, але знаю, що Житомирщина.
Цей лунатик, де придумав туди в космос літати.
А чому його, його пам'ятник поставили йому в Житомирі?
Бо він тут родився. Тут є музей, от Корольов, то його бивша хата.
Кому пам'ятник стоїть у центрі Житомира?
Нет, нет, женщина, нет.
Ви знаєте, хто стоїть в центрі на, на центральній вулиці Житомира?
Звичайно, Сергій Павлович Корольов.
А хто це?
Це конструктор ракет. Запустив перший людину в космос.
А для Житомира з Житомиром як пов'язаний?
Він народився в Житомирі, прожив, здається, до року і виїхав.
Ну, ви знаєте, кому пам'ятник, так?
Ну да, да.
А знаєте, хто це?
Э, да, это э, спроектировал ракету, ну, с, с космонавтикой связано. Вот. Э, инженер. Инженер по ракета... Э, ну, короче, ракету он проектировал, да, и люди летали в космос.
Кому пам'ятник стоїть отут у центрі Житомира?
Корольова.
А хто це?
Э, конструктор ракетний.
А ваш син знає, хто такий Корольов?
Знаю.
Хто?
Е... Це те, що перше створив ракету.
Пам'ятник кому поставлено ось тут в центрі Житомира?
Не знаю, ми не з Житомира.
Ми тільки приїхали з Тернополя вчора.
Ага.
І
ви, ви не знаєте, це пам'ятник Корольова у нас. У нас це місто пов'язано із його ім'ям. Е, ну, ви знаєте, да, хто це?
Ні, будемо знати.
Ти знаєш, кому пам'ятник стоїть ось тут на цій центральній площі Житомира?
Корольову.
А знаєш, хто це?
Письменник.
Три робочі групи із представників обласної влади зранку дванадцятого січня перевірили, як прибирають дороги місцевого та державного значення. Станом на дванадцяту годину на автодорогах працювали сто дванадцять одиниць техніки. У черговому режимі перебуває ще дванадцять одиниць, задіяли сто п'ятдесят сім працівників. Представники робочих груп перевірили дороги Київ-Чоп, Житомир-Могилів-Подільський, Житомир-Ставище. Техніка на автошляхах працює, проїзд забезпечили у повному обсязі. У минулому році більше десяти тисяч воїнів антитерористичної операції пролікувалися амбулаторно та понад п'ять тисяч у стаціонарі за обласною програмою соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, учасників антитерористичної операції, членів сімей загиблих учасників АТО. Відповідно до програми, лікувальним та оздоровчим закладам відшкодовували вартість лікування та реабілітації, зокрема атовців з обласного бюджету. дві тисячі шістнадцятого року ця сума склала майже п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. З початку року за рішення обласної ради умови фінансування програми дещо змінилися. Чи відчують зміни ті, для кого приймалася програма?
У жовтні Юрій Кравець повернувся з території проведення АТО, маючи серйозні проблеми із зубами.
Багато зубів я втратив і безпосередньо в Луганській області при виконанні завдань. І звернувся вже по приходу з цією проблемою, ну, з вирішенням проблеми протезування.
Сьогодні мобілізований вже звикає до нових імплантів та може широко посміхнутися.
В течение пятнадцатого и шестнадцатого годов для протезирования ограничений по стоимости протеза не было введено в программу.
Э, То есть можно было протезироваться на имплантатах, можно было ставить металлокерамику, металлопластмассу. Это довольно дорогостоящие протезы.
Завдяки обласній програмі соціальної підтримки до восьми тисяч учасників АТО отримали терапевтичне та хірургічне лікування, а також протезування зубів. Цього року цифра може змінитися.
З сімнадцятого року прийнято таке було рішення, що будуть вже і е, приймати участь і райони, е, мешканці яких, учасники АТО, отримують медичну допомогу в обласних лікувальних закладах, тобто на умовах співфінансування. Тобто п'ятдесят відсотків буде відшкодовувати за рахунок обласного бюджету, а п'ятдесят відсотків за рахунок місцевих бюджетів.
Тож учасник АТО змушений буде узгоджувати можливості свого лікування та реабілітації у медичних закладах області з місцевою владою.
Повинно бути направлення від лікарні по місцю його проживання і погоджено з головою місцевої адміністрації або місцевою владою, що він, вони погоджують співфінансування в розмірі п'ятдесят відсотків від вартості лікування.
Вагомі зміни у фінансуванні за програмою соціальної підтримки учасників АТО стосуються оплати стоматологічної допомоги.
Гарантируем по программе восстановление функции на сто процентов, функции жевания. А эстетика, то есть уже, если сказать просто, облицовка керамикой, облицовка пластмассой этого протеза, фотополимерная пломба, это все за счет пациента.
Вікторія Лук'яненко, Максим Возний та Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є деякі події дня. Далі говоритимемо і про такі теми. Пункти обігріву, що відкриті при вжрепах, неефективні, переконували сьогодні на засіданні Житомирського виконкому. Торгівля людьми набуває небезпечних масштабів. У Житомирі привертали увагу до цієї проблеми інсталяцією. Пулинське земляцтво поповнюється новими активістами та митцями. Творчі здобутки представили на виставці. Чи загрожують посіяній озимині низькі температури? Моніторинг стану перезимівлі озимих культур в господарствах області задля організації належного догляду проводять спеціалісти управління агропромислового розвитку спільно з науковцями Інституту сільського господарства Полісся та співробітниками Житомирського обласного центру з гідрометеорології. Експерти у сфері сільського господарства вже зробили перші висновки. Висота снігового покриву в наших районах від семи до вісімнадцяти сантиметрів. І цей факт дозволяє зробити прогноз. Сільськогосподарські культури не постраждають від низьких температур. На сьогодні, за результатами проведених обстежень, у доброму стані посіви озимих зернових культур знаходяться на площі шістдесят чотири тисячі гектарів. У задовільному – сімдесят одна тисяча гектарів, у слабкому та зрідженому лише на площі шістнадцять з половиною тисяч гектарів. Це одинадцять відсотків.
Куди подітися житомирським безхатькам у люті морози? Піти погрітися в пункти обігріву, тимчасово облаштовані у приміщеннях дванадцяти жрепів міста, чи вирушати у центр милосердя для бездомних? Над вирішенням цієї проблеми ламали списи на позачерговому засіданні Житомирського міськвиконкому. Деякі члени виконкому наголосили, що створення минулого тижня додаткових пунктів обігріву в жрепах недоцільні, адже до них звертається не так багато осіб. А безхатьки, які приходять, це люди з різними інфекційними хворобами або в неадекватному стані. Натомість пропонують посилити роботу міського центру обліку бездомних, який у змозі надати цій категорії населення значно ширший спектр соціальних послуг, а відтак ширше інформувати громаду Житомира про його існування. Пропозицію взяли до відома, а проблему виживання житомирських безхатьків на морозі вирішили е, вирішувати у робочому порядку.
Зробити дванадцять центрів обігріву в ЖЕКах, по-перше, це стільки не потрібно. По-друге, ЖЕКи не пристосовані для того, щоб там надати якусь або допомогу, або їх обігріти. Там немає ні одягу, немає належних санітарних умов, щоб потім після цих людей можна щось було там розчистити, почистити. Ми пропонуємо з Владиславом зробити чи якийсь автомобіль один виділити, який буде привозити цих безхатченків, а ми їх виявляти, або ну, це ті люди, які вже не можуть добратися самі, які реально замерзають, щоб їх доставляли в центр милосердя. Там є місця, він готовий прийняти.
Но мы готовы решать этот вопрос. Просто я дополню, в этих пунктах обогрева, которые вы обозначили, с этими ЖЭКами, которые находятся по центральных улицах, да, там, например, восьмой, там, девятый, куда обращаются, развесить эти объявления. Перенаправляйте сразу со, с, ну, со знаками там, э, ну, бездомности, запах, да, там, ну, на вид можно же определить, что бездомный. Пусть это будет не такое объявление, там, что да, если он бомж, там, там присылайте сюда. Ну, как-то, ну, как-то так завуалировать все там красиво это как-то написать, описать, чтобы перенаправляли к нам.
У нас було прийнято рішення зменшити кількість пунктів обігріву з тринадцяти до семи-восьми, не більше. Ми справді побачили ті, які на окраїнах, їх люди не відвідували, ну і до нього добратися. Далі, з метою більш ефективної роботи цих пунктів обігріву, ми доручили на штабі представникам служби Де Ес Ен Ес виділити по одному представнику для нічного чергування, бо справді є проблема, працівники ЖЕПів побоюються, що, можливо, люди в нетверезому стані або, ну, ще, значить, ви розумієте, вночі, можливо, не, не кожен там з добрими намірами хоче туди йти. Але є чіткі правила взаємодії в випадку, якщо люди просяться на пункт обігріву. Значить, перше, якщо бачимо, працівник ЖЕКу бачить, ну і зараз вже буде працівник Де Ес Ен Ес, який може надати першочергову медичну допомогу, вони всі навчені. Далі, терміново викликається швидка допомога, якщо ми бачимо, що людина потребує невідкладної допомоги. Далі швидка допомога відвозить, відповідно, в центр надання безпосередньо первинної медичної допомоги.
Житомир став третім містом, в якому продовжили естафету національної інформаційної кампанії з протидії торгівлі людьми та встановили інсталяцію «Грані в кубі». Лише за оціночними даними Міжнародної організації з міграції, понад сто шістдесят тисяч українців потрапили у тенета торгівлі людьми, починаючи з дев'яностих років минулого століття. Лише за останній рік кількість потерпілих збільшилася вдвічі. Таким чином, представники Міжнародної організації міграції спільно з працівниками соціальних служб та громадських організацій інформують людей та борються із сучасним рабством. Більше про захід у сюжеті Юлії Свінціцької.
Ці три інформаційні куби після Києва та Вінниці прибули до Житомира, аби інформувати громадян про всі небезпеки сучасного рабства. Проблема торгівлі людьми щороку набуває небезпечних масштабів.
Рятувальники заманюють жертв обіцянками добре оплачуваної роботи.
Останні роки ускладнює життя людей і економічна ситуація в країні та війна на Сході.
За допомогою об'яв, які виглядають цілком
Лише за оціночними даними МОМ більше ста шістдесяти тисяч українців потрапили в тенета торгівців людьми, починаючи з дев'яностих років. При цьому лише за минулий дві тисячі шістнадцятий рік представництво МОМ надало допомогу більше тисячі ста постраждалим, що на п'ятдесят п'ять відсотків більше порівняно з позаминулим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Більшість – це молоді люди до тридцяти п'яти років, але цікавим фактом є те, що наймолодшій постраждалій, яка отримала допомогу від МОМ, було три роки, а найстаршій – вісімдесят три.
дев'яносто чотири відсотки торгівлі людьми займає саме трудова експлуатація, кажуть фахівці з міграції. І більшу половину потерпілих становлять чоловіки. Реальні історії постраждалих, поради із безпечного працевлаштування та подорожей, а також номери гарячих ліній із протидії людьми. Уся ця інформація представлена на кубах, аби привернути увагу і застерегти житомирян.
Було виявлено дві тисячі сто три сім'ї, в яких члени є трудовими мігрантами і працюють на сьогоднішній день в двадцяти одній країні світу. Це тільки в чотирьох районах. Офіційно. І на сьогодні ми за допомогою цих центрів зайнятості провели зустрічі з сільськими головами, які знають, хто в селі у них працює за кордоном, і щоб вони адресно віднесли інформаційну продукцію про торгівлю людьми, як держава допомагає, куди звертатися, що є громадські організації.
За статистикою, все більше людей, котрі стали жертвами торгівлі людьми, проживають саме в обласних центрах, а не в селах чи районах. І здебільшого це люди з вищою або професійно-технічною освітою. Інсталяція буде розміщена у Житомирі до двадцять четвертого січня, а потім подорожуватиме іншими регіонами України. Юлія Свінціцька, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
В Житомирі триває спільна виставка творчо-мистецького гурту художників-земляків «Пулинське земляцтво» та юних художників районної школи мистецтв і образотворчої студії «Веселкові барли» барви Ваславської гімназії Пулинського району.
Дванадцятирічна Олександра Клівінська із Пулина представила на виставці в Житомирі свою роботу «Домовичок», яку відзначило авторитетне журі. Для Олександри це значне творче досягнення.
Сижу, сижу, думаю, і е, образ взявся в мене. І я вже м, хочу, наче, ну, починаю на маленькому листочку, а потім вже на більшому форматі малюю.
Отак народжується твір, і коли вже подивилися в закінченому варіанті, на душі як?
Да. <laughs> Дуже ем, не можу навіть передати.
Юні художники залюбки відвідують гуртки та студії образотворчого мистецтва, що діють у районі, а старшокласники тепер навчають своїх менших колег першоосновам у царині мистецтва.
У мене двадцять п'ять-двадцять шість людей, дітей перший, другий клас, а всі інші як коли ходять. Це основна група. Вони у мене майже півроку, більше ніж півроку, вони дуже гарно навчаються, вони розуміють те, що я їм викладаю, вони стараються зробити найкращі роботи.
Пулинське земляцтво, до якого входять знані митці та художники, активно долучилися до організації цієї виставки.
У нас на Поліссі чудові люди, чудові діти, дуже багато талановитих дітей. Їм треба трішечки допомогти піднятися і розвинути свої таланти.
Це різдвяна виставка. Вона має назву «Ми пулинці». Професійні художники та юні аматори Пулинського району об'єднали спільні зусилля і показали свої останні творчі доробки в Житомирській обласній універсальній бібліотеці імені Олега Ольжича. Відвідувачі задоволені майстерністю пошановувачів образотворчого мистецтва.
Я прийшла, подивилась на виставку, я в захопленні. Я деякі роботи вчитувалась, хто це. Уже не можна відрізнити дитячі роботи від професійних дорослих. Це настільки вражає, такі талановиті діти у нас на Поліссі. Дай їм Боже здоров'я, творчих успіхів всім, хто там е, працює у Пулинах.
Такі виставки та демонстрації робіт художників, професіоналів та їх колег, учнів загальноосвітніх шкіл стали традиційними. Михайло Синігуб, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
Такими є новини цього дня. Далі інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується хмарна погода, місцями снігопади. Вітер південно-західний два-п'ять метрів на секунду. Температура повітря тринадцятого січня вночі від п'яти до семи градусів нижче нуля, вдень від одного градусу морозу до трьох градусів нижче нуля. чотирнадцятого січня вночі мінус два, мінус чотири, вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Атмосферний тиск сімсот тридцять три міліметри, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків. шістнадцятого січня синоптики прогнозують пониження температури до шістнадцяти градусів морозу.